Наразі ми знаходимося на пункті психологічної допомоги, де ми надаємо допомогу військовослужбовцям, які зазнали гострих стресових реакцій під час бойових дій, з метою їх відновлення та повернення в стрій. На даному пункті військовослужбовці мають можливість відпочити в більш спокійних умовах, а також отримують психологічну допомогу шляхом індивідуальних бесід, психологічного діагностування, відновлення психологічного стану з використанням методів саморегуляції та самоконтролю. В цілому, перебування людини на пункті допомагає відпочити, відновити свій психоемоційний стан та повернутися до виконання службових обов'язків.
Питання перше. Я часто не впевнений в своїх силах. Якщо так, ви ставите двієчку, ні, 0, 50 на 50 одиничку. Може вам вийти з цього негативного стану. І перший рівень психологічної допомоги – це рівний рівному, це побратим надає побратиму. Не нав'язуєтесь. Психологічна допомога надається тільки по його запиту. Він говорить так, да, ти хочеш зі мною поговорити? І ви починаєте по протоколам надавати йому цю психологічну допомогу. Дивіться, при психологічній допомогі, перше, ваша безпека і безпека вашого побратима. Рекомендується убрати його із зони ведення бойових дій, тобто кинуть кудись до окопа, щоб він не був під огневим враженням. Ваша безпека. Ви його обезброюєте. Відстігнули магазин на запобіжник і контролюєте автомат. Проводили вивчення морально-ділових якостей та психоемоційних станів поповнення, що прибуло до військової частини, та з метою виявлення осіб з девіантною поведінкою та суїцидальними нахилами. Також були проведені заняття з наданням першої психологічної допомоги особового складу, що поповнив військову частину, та надання методів подолання гострих стресових реакцій, що виникають під впливом бойових дій.